Як людина мислить? Глава четверта. Думка і мета. Поки думка не пов'язана з метою, вона не має розумного втілення. У більшості випадків думка може просто дрейфувати по океану життя. Відсутність життєвих цілей – порок, і таке дрейфування не годиться для того, хто хоче уникнути катастрофи та руйнування. Ті, хто не мають головної мети в житті, стають легкою здобиччю для занепокоєнь, страхів, неприємності і жалості до себе. А це все ознаки слабкості, які ведуть так само, як і свідомі гріхи, хоча й іншим шляхом, до невдачі, нещастя і втрат, тому що слабкості не місце у сильному еволюціонуючому всесвіті. Людина мусить сформувати реальну мету у своєму серці і почати її досягати. Вона повинна поставити цю мету у центрі своїх думок. Це може бути прагнення духовного ідеалу або ж якийсь мирський об'єкт в залежності від стану душі людини на даний момент. Але що б це не було, людина повинна постійно зосереджувати свої думки на меті, яку вона поставила перед собою. Вона повинна зробити цю мету своїм вищим обов'язком і присвятити себе її досягненню, не дозволяючи при цьому своїм думкам загубитись в ефемерних фантазіях, прагненнях і мріях. Це колосальний шлях до самоконтролю і істинної концентрації думки. Навіть якщо людині знову і знову не буде вдаватися досягти своєї мети, але вона обов'язково це зробить, як тільки подолає свої слабкості. Накопичена сила характеру буде мірилом її справжнього успіху, і це стане новою відправною точкою для майбутньої сили та тріумфу. Ті, хто ще не готовий до осмислення великої мети, повинні зосередити свої думки на бездоганному виконанні свого обов'язку, незалежно від того, наскільки незначним може бути їх завдання. Тільки таким чином думки можна зібрати і зосередити, а також розвинути рішучість і енергію. І коли це буде зроблено, не буде нічого такого, чого людина не змогла б досягти.
Навіть найслабша душа, знаючи про свою слабкість і вірячи в ту істину, що силу можна розвинути тільки зусиллями і практикою, відразу ж почне ставати сильнішою, і з кожним доданим зусиллям, виявленим терпінням і нарощеною силою вона вже не припинить розвиватись і нарешті стане божественно сильною. Так само, як фізично слабка людина може зробити себе сильною завдяки наполегливим і терплячим тренуванням, так і людина зі слабкими думками може зробити їх сильними, тренуючи себе у правильному мисленні. Позбутися від безцільності і слабкості, почати мислити цілеспрямовано означає увійти до лав тих сильних духом, які розглядають невдачу лише як один зі шляхів здобуття знань, які змушують зовнішні обставини працювати на них. Хто твердо мислить і намагається безстрашно і майстерно досягти своєї мети. Осмисливши свою мету, людина повинна подумки прокласти прямий шлях до її досягнення, не озираючись по сторонам. Сумніви і страхи повинні бути строго виключені. Це деструктивні елементи, які ламають пряму лінію зусиль, роблячи її кривою, неефективною і марною. З думками про сумніви і страх ніколи нічого не досягаєш, та ніколи і не зможеш. Вони завжди призводять до провалу. Мета, енергія, сила, а з ними і всі сильні думки зводяться на нівець, якщо закрадаються сумніви і страх. Прагнення досягти чогось з'являється з усвідомленням того, що ми можемо цього досягти. Сумнів і страх – головні вороги знання, і той, хто заохочує їх, хто не вбиває їх, руйнує себе на кожному кроці. Однак той, хто переміг сумніви і страх, переміг невдачу. Кожна його думка підкріплюється силою, і всі труднощі він зустрічає зі сміливістю і мудро долає. Його цілі висіяні у правильний час, і тому вони цвітуть і приносять плоди, які не опадають передчасно на землю. Думки, які надійно підкріплені метою, стають творчою силою. Той, хто знає це, готовий стати чимось вищим і більшим, ніж просто згусток мінливих думок і відчуттів. Той, хто зробить це, стане свідомим і розумним володарем сили мислення.